Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти Resurgam і я її засновник Дмитро Корнієнко. У новому випуску тижневого огляду подій ми поговоримо про перше – погрози Мерца позбавити Угорщину права голосу, а також Угорщину і Словаччину позбавити фінансування. Друге, розглянемо конкретний приклад, як спрацювали московські агенти впливу довкола Трампа. І третє – це підписання меморандуму між Німеччиною та Україною про закупівлю далекобійних систем озброєння українського виробництва. А щоб відео гарно просувалося і можна було робити нові огляди, то прошу не забувати ставити вподобайки, залишати свої коментарі та підписуватись. А ми поїхали! І розпочнемо ми з погроз Мерца Угорщині і Словаччини. двадцять сьомого травня на полях зустрічі міністрів Є С у Брюсселі міністр з питань Європи в Ем Зе Ес Німеччини Гюнтер Крігбаум заявив, що терпіння країн-членів Європейського Союзу до Угорщини зменшується через тривалі порушення верховенства права і дедалі більше держав розглядають подальші кроки санкцій проти Угорщини. Варто відзначити, що позбавлення Угорщини права голосу тягнеться з дві тисячі вісімнадцятого року, тобто це дуже тривала історія. І станом на зараз Угорщину не позбавили права голосу. Чому Угорщину досі не позбавили права голосу попри системні порушення, є декілька причин для цього. По-перше, Угорщину тривалий час захищали поляки, тобто Польща є ще одним порушником правил Є С, і Брюссель системно накладає на Польщу штрафи, там, наприклад, за спір вугільною промисловістю з Чехії, коли польський уряд не хоче виконувати рішення Європейського суду і так далі. Тобто Польщі за часів правління ПІСу невигідно було створювати прецеденти, коли Європейський Союз накладав жорсткі санкції на Є С. Тому, відповідно, за часів Моравецького Польща підтримувала Орбана в плані захищала його від обмеження. Другий момент – це те, що будь-яке обмеження права голосу – це певна дестабілізація в самому Європейському Союзі. Тобто це крайній крок, на який, в принципі, в Є С не розраховували колись його застосовувати. Тобто малось на увазі, що країни Європейського Союзу доходять до певного рівня розвитку політичних інститутів, суспільних, громадських інститутів, які дозволяють їй більш-менш стабільно функціонувати в рамках Є С. Але ми бачимо, що Угорщина дійшла свого часу і пішов відкат.
І ЄС до цього не готова. ЄС не готова, що це може призвести до політичної дестабілізації. Наприклад, спрогнозувати, що буде, якщо позбавлять Угорщину права голосу, а що буде з іншими країнами, як вони відреагують в рамках ЄС, чи не розвалиться ЄС, чи не розвалиться правила внутрішнього ринку і так далі. Тому тут теж є певний такий гальмівний процес, який захищав Угорщину. І по-третє, свою роль відігравали особливості процедури позбавлення права голосу. Тобто процедура розділена на декілька етапів, і в одному з етапів Європейська Рада має одноголосно проголосувати за позбавлення права голосу. Точніше, не за позбавлення, а за накладання обмеження. Тобто спочатку комітет Європейського парламенту готує документи, звіти про порушення. Це вже було підготовлено і це вже є. Далі Європейський парламент голосує прийняти цей документ за основу, тобто підтвердити ці порушення. Це також є. Наступний етап, на якому все стоїть, це безпосередньо те, що Європейська Рада має одноголосно, ну, окрім країни-порушниці, проголосувати за визнання порушень. І останній етап – це вже кваліфікованої більшості Європейська Рада голосує за накладання конкретних санкцій, тобто в даному випадку порушення. На дестабілізацію Європейського Союзу, те, що ми проговорили, не були готові німці. Вони займали певну таку пасивну позицію за уряду Шольца, оскільки боялись розхитувати човен. Зараз Мерц займає більш жорстку позицію. Більш того, нарешті в Європейському Союзі простежується оцей континентальний союз Франції і Німеччини, коли вони разом діють. Тобто Німеччина завжди була економікою, ключовою економікою ЄС. Франція була певним історико-політичним центром теж ЄС. І вони конкурували між собою, в них були заморожені відносини. Але останні місяці показують, навпаки, поліпшення цих відносин, і, відповідно, вони можуть координувати свої дії. Більш того, зараз в Польщі уряд Туска, він орієнтується на гарні відносини з Мерцем. І тому вони також можуть у цією веймарською трійкою просувати певне бачення в Європейському Союзі. І тут питання, зараз Мерц погрожує Угорщині суто, щоб продавити конкретні рішення на саміті, ну як це завжди було, там Орбан вийшов в туалет, попив кави, або зрештою проголосував, знайшовши якесь виправдання. Чи це вже системне позбавлення права голосу? Я, скоріш за все, думаю, що це погрози для продавлення рішення і, відповідно, ускладнити життя Орбану перед виборами. Вибори в Угорщині будуть в квітні, І один із основних елементів, з якими підходить Орбан до цих виборів, це бюджетна криза. Тобто будь-яке заморожування додаткових бюджетів ЄС дуже боляче вдарить. Щодо самого ЄС, процедура позбавлення голосу, навіть те, що вона перебуває умовно на третьому етапі з чотирьох, це все одно певний процес і певний час. Вибори в Угорщині будуть через одинадцять місяців. Тому наскільки доречно буде ЄС розглядати вже зараз позбавлення права голосу, ну це питання. Тому, скоріш за все, Брюссель ставить на зміну уряду в Угорщині після виборів. Ну а якщо вже не буде зміни уряду в Угорщині, то, скоріш за все, позбавлення права голосу таки буде, оскільки для цього створені всі передумови. Щодо погроз Словаччини, то Мерц робить правильний хід, він політично окреслює, що ті, хто будуть підтримувати позицію антибрюссельську, антиєвропейську позицію в ЄС, як Орбан, вони будуть мати свої наслідки. У Словаччини там свої бюджетні кризи, тобто зараз для словаків, якщо обмежать фінансування, це буде на рівні катастрофи, і тому це буде працювати. Розраховувати, що зараз за місяць-два позбавлять Угорщину права голосу, не варто, оскільки, скоріш за все, для цього нема політичних основ приймати достатньо ризиковане рішення для ЄС. Воно не є там таким ризикованим, що це кінець світу, але це рішення, яке доволі важко спрогнозувати на всі аспекти функціонування ЄС, тобто ринки, і єдина митна система і так далі. Тобто, як відреагують всі актори Європейського Союзу. Тому, зрештою, ми будемо свідками посилення тиску на Угорщину, щоб вона погоджувалась в той чи інший спосіб на рішення Брюсселя, оскільки для Орбана зараз вкрай чутливий момент, коли він залежить від фінансування з Брюсселю. Тож, щодо Угорщини, треба дивитись. Я більше схиляю, що активних рухів позбавлення права голосу Угорщини зараз не буде, не буде як мінімум до виборів в самій Угорщині. Просто навіть по таймінгу процесу, який завершився пройти, там тільки вони будуть готові голосувати там умовно за позбавлення права голосу, а тут вже через два місяці вибори. Тому, скоріш за все, тиск просто посилиться на Угорщину, значно посилиться, що дозволить прийняти необхідні рішення. Але позбавлення голосу будуть реально розглядати тільки після виборів в самій Угорщині. Якщо приходить Мадяр, то буде відповідно перезавантаження відносин Брюсселя та Будапешту. Якщо ж залишається Орбан, то відповідно будуть на нього тиск і до позбавлення голосу, бо для цього створені всі передумови. І перейдемо до другого питання, чому Трамп назвав Путіна божевільним і чи матиме це наслідки? Точніше, це питання як Доволі красиво московський вплив довкола Трампа розіграв карту деескалації відносин з Трампом. двадцять шостого травня Дональд Трамп написав у своїй мережі пост, в якому назвав Путіна божевільним. Це сталося через добу після масової атаки Московії по Україні. Трамп написав: «У мене завжди були дуже добрі стосунки з Володимиром Путіним, але з ним щось трапилось, він зовсім збожеволів». У цьому ж пості він звинуватив Путіна у вбивстві безлічі людей без потреб і висловив своє невдоволення. Цю заяву Трампа одразу дуже оптимістично оцінили в Європі. Науседа назвав цю заяву сильно адекватною, Макрон сказав, що Трамп нарешті усвідомив, що Путін йому брехав, президент Фінляндії сказав, що Америка знову сильна. Але це все стало ситуативно, бо насправді заяви Трампа, як вже можна бачити, вони зранку одні, з вечора інші. Але дуже цікавим став момент, як спрацювали московити. І це ще раз підкреслило, яку бульбашку створено довкола Трампа, щоб він, зрештою, не реагував на все, що робить Путін. Як же відреагували московити? Речник Путіна Пєсков поблажливо сказав, що у Трампа просто емоційне перевантаження. Вигорів президент, він так працював над мирними переговорами. Наступний же день з'явилось в московському інформаційному полі, з'явився вкид від одного з генералів, там одного з десятка генералів, що ніби Путін був в епіцентрі українського обстрілу в гелікоптері, перебуваючи над Курською областю. Тобто інформаційна вигадка московського поля інформаційного. Що цікавіше, Moscow Times спростувала цю інформацію, посилаючись на декілька джерел з адміністрації президента Путіна. Вони заявили, що це була інформаційна операція, щоб продемонструвати своєму громадянину, виборцю, що Путін не боїться вилітати в гарячі точки, підняти так авторитет Путіна. І що цікаво, на наступний день журналіст в Америці під час прес-конференції Трампа ставить питання, чи чув президент Америки, що Путін ледь не опинився в епіцентрі удару українських дронів, і яка інформація є у Трампа про це. На що Трамп відповідає: особисто я про це не чув, але, можливо, це могло бути причиною атаки по Україні. Не знаю, але мені про це нічого не відомо. Тобто ми бачимо, як інформація, яка була згенерована тільки московським інформаційним полем, тобто це не було обговорюваною темою в західних медіа, з'являється в Білому домі на прес-конференції. Тобто це ще раз демонструє, наскільки бульбашка навколо Трампа створена московськими, промосковськими лобістами. І це я не кажу ще про те, що московський гігант Ростех Чемезова офіційно замовив, є в реєстрах США, в лобістських реєстрах, що вони замовили лобістські послуги для просування зняття санкцій з Ростеху.
І це демонструє, наскільки оця бульбашка навколо Трампа створюється московськими агентами впливу. Тож, повертаючись до питання, які кроки може зробити Трамп? Це неправильне питання. Більш коректно ставити запитання, до яких кроків Трампа може призвести тиск на нього. Трамп, який не піддається тиску, це казки і вигадки для Твіттеру, для його соцмереж. Все він піддається. Він, коли відчуває смажене, відчуває тиск, він йде на поступки. Це по тарифах, по судах, по звільненнях. Тобто Трамп, коли відчуває, що це загрожує безпосередньо йому, він піддається тиску. Трамп не зацікавлений щось робити конкретно сам, але якщо буде створений достатньо тиск, він може це робити, якщо побачить, що це для нього є якась користь в цьому, або уникнення якихось додаткових проблем. І найбільш цікавим для мене є Грем. До нього можна по-різному відноситись, але в, в Телеграмі є цікавий допис про мотиви Грема, чому він зараз просуває оцю ідею з сенатським проектом про санкції. Я залишу посилання на цей допис в коментарях, а коротко опишу ситуацію. Грем не раз виступав в конфлікти з Трампом. Для прикладу, Грем виступав проти призначення Венса на посаду віце-президента і намагався переконати Трампа цього не робити. Грем нещодавно виступав проти помилувань Трампа, які Трамп запровадив, і закликав обмежити владу президента в цьому питанні. Тобто це взагалі він проти Трампа навіть виступив. Другий момент, що дуже цікавий, Грем від Трампа вже отримав те, що було необхідно Грему. Тобто це підтримка Трампа на виборах двадцять шостого року, в сенатських виборах. Публічна підтримка на переобрання Грема була важлива в тому ключі, що Грем балотується в червоному штаті, тобто цей штат і так проголосує за Грема. Але є один момент, що є праймеріс республіканський, і Грем міг програти республіканцю за право балотуватись в цьому штаті. Але оскільки Грем отримав підтримку Трампа, то жоден республіканець не виставляє зараз свою кандидатуру, не починає передвиборчу кампанію в штаті, яка вже має починатись, бо не так багато часу та й залишилось. І Грем буде знову сенатором. А для чого Грему залишатись в Сенаті? Є один момент. Грем не раз давав натяк, що хоче спробувати себе в президентських якихось амбіціях. І навіть пробував це в шістнадцятому році. Але тоді не вистачило в першу чергу інвесторів. По факту у Грема закінчилась кампанія, коли закінчились кошти. Зараз же Грем діє достатньо цікаво. Тобто Грем демонструє, що він може домовлятись в Сенаті, і не просто може домовлятись в Сенаті, а збирати двопартійну підтримку. вісімдесят два сенатори, ну це достатньо вагомо. Більш того, Грем демонструє, що він може висловлювати свою думку. Ще більш цікаво, що Грем веде впевнену свою гру. Тобто Грем був на перемовинах в Стамбулі, розмовляв з міністром ем зе ес Франції, з українською делегацією. Грем вчора прилетів з Блументалем в Київ і, відповідно, теж проговорив з Офісом президента, з українською стороною питання введення санкцій і співробітництва. І це більше виглядає як ініціатива Грема, а не ініціатива Білого дому. А сам факт існування цього законопроекту, не факт, буде він винесений на голосування в Палаті представників далі Джонсоном, навіть якщо Сенат погодить. Підпише його Трамп. До речі, підпис Трампа можна обходити, якщо є необхідно голосів в Сенаті і в Палаті представників. Але питання, що існування цього проекту вже тисне на Трампа. Тобто кожна його прес-конференція кожного дня виникає з питання, коли будуть санкції в той чи інший спосіб. Трамп вже тричі казав, через два тижні я подивлюсь, але ці два тижні не будуть вічними. Тобто в якийсь момент ці два тижні почнуть тиснути на рейтинги. Тиснути на рейтинги не тільки Трампа, а й республіканців. І тут вже питання, який створиться тиск довкола Трампа. Зараз більш схоже два моменти. Грем має особисту зацікавленість просувати цей проект. І це вигідно Україні, це нам вигідно. Бо Грем, скоріш за все, бачить себе як мінімум кандидатом в рамках праймеріс за право балотуватись від республіканців на наступних президентських виборів. Інший момент, що республіканці тривалий час про трампівське оточення накачувало свого виборця антиукраїнською риторикою. Там ні жодної копійки, ні чистим чеком там і так далі. Зараз, коли вони зіштовхнулись з реальністю геополітично, що вони не можуть зробити, як хотіли, Трамп не може зробити, як хотів, і треба якось реагувати. Бо зараз стоїть питання авторитету Америки. Можна багато полемізувати, чи цікаво Трампу взагалі питання авторитету Америки, але якщо взяти за основу, що є притомна частина республіканців, що є бажання Трампа бути величним, бути таким в центрі, бути нарцисом, і якщо Трампу байдуже, що про нього там думають демократи, яких він там називає ліваки і так далі, то Трампу не байдуже, що думає про нього його оточення. Тому цей перехід, коли адміністрація Трампа буде робити кроки назустріч України, а зрештою дуже схоже, що до цього дійде, бо створюється відповідний тиск довкола нього, то відповідно треба підготувати, хочете прогріти виборця республіканців і сказати, що це буде корисно самій Америці. І тому останнім часом Грем системно майже кожного дня виступає на телебаченні, на республіканському телебаченні, Fox там та інші, де він проговорює, що для Трампа дуже важливо посилити тиск на Путіна, бо це буде, по-перше, правильно, по-друге, це відновить велич Америки і так далі. Це не буде як Афганістан. Хоч Трамп сам запровадив вихід з Афганістану, але ми знаємо, що він цю фішку використав проти Байдена. Він інформаційно створив, що це суто провина Байдена. І тому питання, щоб Трамп в Україні не був як в Афганістані, є доволі болючим для Трампа, бо якщо так почнуть його сприймати, Ну, це вдарить по ньому, це вдарить по його его. І тому Грем зачіпає найбільш чутливу тему для Трампа, тему його его. І при цьому Грем не підставляється. Тобто на Грема можна натиснути зараз, але те, що Грем хотів, він отримав. Зараз Грем хоче отримати більше. Він хоче отримати визнання, що він спроможний, визнання перед інвесторами, перед частиною виборців, що він спроможний бути адекватним. І подивимось, як буде. Тому, хоч достатньо скептично в українському полі відносяться до ініціатив Грема, я б не був таким скептичним, бо це може спрацювати, враховуючи приватні інтереси Грема. Коли є приватний інтерес, це вже інша історія щодо Грема. А ми перейдемо до третього питання. І третє питання – підписання меморандуму між Німеччиною та Україною про закупівлю далекобійних систем озброєння українського виробництва. двадцять восьмого травня очільники українського та німецького оборонних відомств Рустем Умеров та Борис Пісторіус підписали угоди щодо фінансування виробництва в Україні, що важливо, далекобійного озброєння. Як пояснили у німецькому оборонному відомстві, значна кількість далекобійної зброї має бути вироблена у двадцять п'ятому році. І ця зброя буде швидко доступна для Збройних сил України. При цьому перші з таких систем озброєнь можуть бути розгорнуті вже за декілька тижнів. Крім цього, Берлін оголосив про черговий пакет військової допомоги для Зе Се У на п'ять мільярдів євро. Ну, це не новий пакет, це цей бюджет на вісім мільярдів розширений, який прийняли, і, відповідно, там було перше оголошення три мільярди, і зараз оголосили про п'ять мільярдів. Але, що важливо, Мерц в останніх своїх інтерв'ю заявив, що тепер будуть закриті списки, що саме надає Німеччина Україні. І це, ну, я вважаю, добре. А загалом цей день був дуже цікавий. Спочатку була зустріч Мерца і Зеленського в Берліні. Паралельно підписував Пісторіус і Умеров договори про постачання далекобійної зброї, виробництво інвестицій. І третій момент, в цей же день відбувалась зустріч міністра Ем Зе Ес Німеччини з держсекретарем США Рубіо. І що цікаво, що за результатом цієї зустрічі держсекретаря Рубіо і міністра Ем Зе Ес Німеччини вийшла заява міністра Ем Зе Ес Німеччини, в якій той заявив, що він оптимістично відноситься до того, що США будуть впроваджувати санкції, і що американці, якщо Путін не піде на відповідний конструктив, готові спільно вводити ці санкції. Ми це вже чули, і я знаю, що це напишуть обов'язково в коментарях, але тут цікаво те, що ця заява підкреслює, хто з ким. Тобто міністр Ем Зе Ес Зустрічався ж не з Віткофом, навіть не з Келлогом, а з Рубіо. Хоча це і завдання Рубіо зовнішня політика, але все ж таки. І по результатам цієї зустрічі такі заяви є не тільки від міністра М З С Німеччини, такі ж заяви були від Франції, такі заяви були від Фінляндії, від президента Фінляндії. Тобто або Рубіо бреше напряму своїм європейським колегам, що мені здається навряд чи, оскільки Рубіо розраховує залучити Європу до протистояння з Китаєм. Рубіо класичний азійник. Ну, брехати – це поганий шлях для цього. Скоріш за все, Рубіо розуміє, що є якийсь момент, який може дозволити процес, що зараз не дозволяє, але зрештою, якщо все піде як має піти, а скоріш за все, одна з умов – це чергове нехтування Путіним переговірного треку, то тоді у Рубіо з'являються інструменти діяти і просувати це бачення в Білому домі. Але, але тут є перепони, з чого ми починали там наш другий пункт, що в Білому домі там свої такий жабагадюкінг, в якому безпосередньо є московський вплив, московське оточення, і зараз йде оця апаратна боротьба. Тому я розумію, що хочеться швидких рішень, я розумію, що, на жаль, від цього страждають багато людей, гинуть додатково людей. Але ми в таких реаліях, в яких ми є, і ці реалії не є однозначно, що ми втратили США. Ці реалії такі, що ми боремось за те, щоб США залишились в процесах, за те, щоб американці надали або хоча б продовжували надавати певний рівень допомоги, яка надходить. І відповіддю, чи буде допомога від американців, санкції від американців, це теж допомога, буде залежати від того, що зрештою станеться в апараті Білого дому. І що важливо, зараз формується континентальна єдність Європи. Для розуміння, ну, щоб було зрозуміло, лише в останній рік свого канцлерства Шольц провів прямі перемовини з Макроном не на полях Є С. Тобто до цього були тільки поля Є С і загальні наднаціональні оці зустрічі. А оце була пряма національна зустріч, коли Макрон приїхав для Берліна, де темою було перезавантаження відносин, і тоді європейські ЗМІ назвали це певною відлигою Європейського Союзу і відносин між Францією та Німеччиною. Це дуже важливо, коли найбільша економіка Європи єднає свої континентальні зусилля з певним моральним лідерством Франції, коли вони не конкурують, а вибудовують єдину стратегію. І ця стратегія вже дає певні результати. Є чітка позиція Німеччини про недопущення відновлення транспортування газу через північні потоки. Тобто німці, яких критикували за лобіювання, зараз мають чітку позицію «ні». І Мерц хоче це юридично, законно, через санкції, через окремі рішення уряду закенселити на сто відсотків. Інший момент, що Франція підтримує відмову від Ес Пе Ге, зрідженого газу, хоча Франція одна із основних країн, яка імпортує, е, московський Ес Пе Ге собі, а далі перепродає в Європу. Тобто це теж дуже важливо, бо можна простежити оцю взаємодоповнюваність. Німці кажуть, ну ми відмовимось від того, що ми планували, нам принесе кошти і на що ми витратили кошти. Франція натомість каже, добре, ви відмовляєтесь, ми теж можемо відмовитись, бо раніше була думка, що Франція не відмовиться від Ес Пе Ге, тим паче там ще є Бельгія і Іспанія. Але зараз ці три країни готові це зробити. І тому Європейський Союз пробудовує чітку стратегію відмови від, е, енергоресурсів Московії до кінця двадцять сьомого року. Хоча процес відмови буде впродовж і цього року. В червні планується, е, створити основу, заблокувати спотові закупівлі московського газу, що ще більш вдарить. Зараз питання стоїть не чи відмовлятись від того залишку московського газу на європейському ринку, а як це зробити, бо є довгострокові договори, які просто так не розірвати. І ЄС має прийняти певні рішення, щоб надати приватним компаніям можливість розірвати договори без економічних наслідків для себе, тобто судів і так далі, виплат і всього того іншого. І це ЄС юристи пропрацьовують, і вони на фінальній стадії щодо цього. Це має бути прийнято в червні, наприкінці червня. І тому ця активність німців зараз пов'язана саме з самітом в червні, який має відбутись, бо треба продавити угорця. І, скоріш за все, їм це вдасться. Хоча для угорців питання енергетики, ну, питання московського газу, це є ключовим. А ми завершимо на тому, що континентальна Європа починає формуватись в новому вигляді, і вигляді, який дуже потрібен Україні, і якому дуже потрібна Україна. Але на цьому я з вами не прощаюсь. Але з великою Європою у серці та маленькою Московією на мапі до нових зустрічей.